Дикий бергамот, Monarda fistulosa – це представник родини глухокропивових Lamiaceae. Він має ароматне листя та квіти і досягає висоти від 60 до 120 см. Рослину можна вирощувати з насіння або діленням куща, і коли вона приживається на ділянці, швидко розростається. Ви можете помітити схожість із культурними сортами монарді, яку також називають бджолиним базиліком. Ця багата трав'яниста рослина має тривалий період цвітіння з початку або середини літа до осені. Квітки трубчасті, з виразними губами на кінцях. Вони блідорожево-фіолетові і виростають у круглих суцвіттях на верхівках високих стебел. Ці квіти приваблюють бджіл, метеликів і колібрі, які часто відвідують їх, щоб збирати нектар. Рідний для Північної Америки, дикий бергамот зустрічається по всій території континенту, від Канади через США до Мексики. Ця розширена рослина дуже адаптивна і зростанні на полях, вузліссях, луках, галявинах, схилах і вздовж доріг. Якщо ви хочете привабити колібрі, метеликів, бджіл чи інших запилювачів, додайте дикий бергамот до свого саду. Він ідеально підходить для природного ландшафту, саду дикорослих квітів або трав'яного саду. Ця рослина досить сухостійка і може бути частиною ксеріскейпу або вирощуватися у контейнерах. Тепер давайте розглянемо, як вирощувати та доглядати за диким бергамотом. Огляд рослині. Тип рослини – багаторічна трав'яниста. Родина – глухокропивові, Lamiaceae. Рід – Monarda. Вид – fistulosa. Рідний ареал – Північна Америка. Зони морозостійкості USDA 3, 9. Сонце – повне сонце до напівтіні. Ґрунт середньої якості, добре дренований. Вода – сухий або помірний полив. Відстань між рослинами 30-60 см. Використання – сади для запилювачів, сади для колібрі. Сусідські рослини – ехінацея пурпурова, синя морська голка. Сезон цвітіння – літо, осінь. Колір квітів – блідофіолетовий. Приваблює метелики, колібрі, бджоли. Проблеми – борошниста роса, коренева гниль, іржа, агресивне розростання. Стійкість до посухи, спеки, бідних ґрунтів. Висота 60-120 см.
Історія рослини. Як північноамериканський абориген, цю рослину можна знайти по всьому континенту від Канади через США до Мексики. Вона швидко розростається кореневищами та самосівом. Розширена і добре адаптована, вона може рости майже в будь-яких умовах. Для садівників ця дикоросла квітка корисна у багатьох ситуаціях. Її можна тримати акуратною, вирощуючи у великих контейнерах, або використовувати для наповнення великих природних зон. Вона ідеальна для садів дикорослих квітів або для приваблення запилювачів. Існують різні сорти, оскільки ця рослина популярна і легка у вирощуванні. Вони мають м'ятно-ароматне листя, але відрізняються кольорами квітів, стійкістю до ґрунтів та опором до грибкових інфекцій, таких як борошниста роса. Вирощування. Дикий бергамот дуже легкий у вирощуванні, але не зовсім бездоглядний. Він найкраще зростання на повному сонці або в розсійному тіні. Ґрунт має бути середньої якості та добре дренований. Вам не знадобиться багато догляду, але пам'ятайте, що він швидко розростається. Найбільші проблеми – це борошниста роса та агресивне розростання. Прочищайте кущі регулярно. Це допоможе уникнути загущеності та покращити циркуляцію повітря, що запобігатиме захворюванням. Ця багата квітка цвіте все літо, що робить її цікавою для саду. Квітки не лише гарні, але й приваблюють запилювачів. Вона чудово підходить для залучення бджіл до ваших овочів чи фруктових дерев, а також може використовуватись як квіти для зору. Розмноження. Виростити цю квітку з насіння або поділом кущів дуже легко. Іноді молоді рослини можна знайти в розплідниках. Якщо у вас вже є рослина, ви можете легко її розмножити. Вона швидко зростання і добре переносити пересадку. Насіння. Сійте насіння навісні, не закопуючи його глибоко. Просто трохи притисніть до ґрунту, щоб воно могло отримувати світло. Сходи з'являтися через 14-21 день. Тримайте ґрунт вологим до появи паростків. Рослини, вирощені з насіння, зацвітають на інший рік. Розеесада. Якщо купуєте молоді рослини, обирайте здорові екземпляри. Стебла та листя мають бути зеленими та міцними. Уникайте рослин з ознаками хвороб чи комах. Розеесаду можна висаджувати в сад навісні або восени, коли вона досяжне 12-15 см заввишки. Поділ кущів.
Якщо у вас вже є кущ бергамоту, поділ – найлегший спосіб розмноження. Він створює міцні групи рослин із підземними кореневищами. Використовуйте лопату, щоб поділити кущ на частини, і пересадіть їх у нове місце. Найкраще робити це в холодну похмуру погоду. Посадка. Підготуйте ділянку перед посадкою. Розпушіть ґрунт і, якщо потрібно, додайте компост. Саджайте в прохолодну погоду навесні або восени. Викопавши ямку, пересадіть рослину, зберігаючи глибину, як у горщику. Добре полийте після посадки. Догляд. Сонце. Рослина потребує щонайменше 6 годин сонця на день. У тіні вона буде слабкою і погано квітнути. Вода. Поливайте помірно. Рослина посухостійка, але тривалі посухи можуть послабити її. Одного разу на тиждень достатньо. Ґрунтете. Ґрунт має бути добре дренованим. Це оберігає кореневі гнилі та борошнисті росії. Клімат. Рослина витримує широкий діапазон температур. Вона зимує в ґрунті і виростає навесні. Добрива. Додаткові підживлення не потрібні. Рослина добре зростання без них. Обрізка. Прочищайте кущі щорку, щоб запобігти загущенню. Восени обрізайте відмерлі стебла. Дизайн саду. Дикий бергамот добре виглядає в садах дикорослих квітів, біля овочевих грядок або в контейнерах. Він гарно поєднується з ехінацеєю та іншими квітами. Осколки він швидко розростається, залишайте йому простір. Користь для природи. Рослина приваблює колібрі, метеликів і бджіл. Дрібні птахи живляться насінням восени. Олені та зайці її унікальні через ароматне листя. Хвороби та шкідники. Борошниста роса. З'являється як білий наліт на листі. Запобігайте, прочищаючи кущі та унікальні застою води. Коренева гниль. Виникає через передзволоження. Саджайте у добре дренований ґрунт. Іржа. Виявляється рудими плямами на листі. Видаляйте уражені частини. Частини запитання. Чи їстівний дикий бергамот? Так. Листя можна використовувати як приправу або додавати до чаю. Чи потрібно відрізати квіти? Якщо хочете попередити самосіву, так. Якщо хочете привабити птахів, залиште. Що буде, якщо не прочищати кущі? Рослина сильно розростається і може почати хворіти. Висновок.
Дикий бергамот – чудова рослина для сонячного саду. Вона легка у догляді, гарно цвіте і приваблює корисних комах. Діліться розсадою з друзями та насолоджуйтеся її красою.